Ви не повірите, Automaidan дібрався до Відня. Ми зараз їдемо від українського посольства за Сергієм Кобою до маєтку Азірова. Відеорегістратор працює.
Чекаємо, очікуємо там зустріти і вполювати пару десяток тітушків.
Очікуємо тітушків, очікуємо перешкоду з боку ГАІ.
Австрійські тітушки — це особливий вид тітушок, які виросли в горах, Альпах. на висоті більше 3000 метрів.
Так, це З вусами і в шкірах. Коба нас сьогодні дуже порадував, проявивши солідарність і відвідавши Automaidan у Відні. Сподіваємося, це не останній Automaidan на теренах Євросоюзу. Ми зараз з вами знаходимося в одному з найреспектабельніших місць Відня, де окрім українського посольства розташований також маєток нашого вельмишановного Азірова.
Вельми нешановного.
Вельми нешановного, так званого прем'єр-міністра України.